Доброго дня! Сьогоднішній день буде вірш, який називається «Мій день». Вірш «Мій день». В Божім плані є слова, які впливають на життя. Ними Бог благословляє і нас думать побуждає. Період той в історії одним словом визначається, в наші дні звучить і називається сьогодні або нині визначається. Щоб це слово зрозуміти, потрібно серце ділу Божому відкрити, підбадьорливою силою жить, розумом Христовим розуміть. Міцна сила цього слова Бог милість відкриває знова, вже тепер не для ізраїльтян, а поганам язичникам, це нам. Відкрито слово благодаті, лється прощення, свята любов. Бог це в історію сказав: люблю я вас завжди і знов. Подумай про спасіння день, яким у відпочинок можна увійти. В цей день прощаються гріхи, двері в вічність відкриті тобі. Без Христа, Святого Духа, сила цього дня не діє. Даром день цей Бог дав, щоб ти на покаяння запрацював. Запускається енергія цього дня молитвою покаяння до Господа Христа. Сьогодні день цей біля тебе, відкрий серце Ісусу, іди до неба. І днів, і різних слів, поміток оставив Батько Бог своїм дітям. День цей є і працює даже, чи доходить ще до неба, друже.
День цей є і працює дуже, чи доходить до тебе, друже? Любить Бог тебе, мене і до себе в вічність кличе. І не втрать можливості в цей путь, йди до неба, тебе там ждуть. Хай Бог поможе грамоту пізнать, для кожного Бог день створив, і це любов'ю пригортає, святе духовне вічне хоче дать. Спасіння день, щастя, миру, теплоти, чи будеш у спокої у списку дня іти? Чи будеш в списку милості Господній, зроби це зараз і сьогодні. Бог благодать даром роздає, кличе всіх і жде тебе, і вічність, і дерево життя чекає. Звернись до Ісуса, Він це знає. Може, це останні роки, життя бистро проминає. Зроби святі духовні кроки у цей день у свої роки. Вінець життя тебе чекає, на спасіння Ісус тебе благословляє. Спасти тебе Ісус благословляє, спасіння Ісус тебе благословляє. Амінь.